Ну як тобі живеться в Бога, брате? Всіх побратимів там своїх зустрів. Я знаю, не хотів ти помирати, бо мало ще на світі цим прожив. Смерть не твоя була там серед бою. Ворожа куля все вирішила вмить. Загинув ти у тім бою героєм, став ангелом і рана не болить. Ти від війни, Василю, не ховався, сміливим був, не знав, що таке страх. Дивився смерті в очі й усміхався. Тепер душа твоя на небесах, а вдома за тобою мама плаче. Чекала, що з війни прийдеш живий, не вірить, що вже більше не побачить, не обійме, не скаже «Сину мій!» А тато наш вже більше не воює. Рана у нього і душа болить, зітхає за тобою і сумує. Помста катам в його очах горить. Вже новий рік, Різдво прийде у хату, і снігом замітає все зима. Без тебе не весело було свято. Всі за столом, а Василя нема. Не засмієшся і не пожартуєш, чарку не вип'єш з нами за столом. Я знаю, ти з небес нас чуєш, як згадуємо всі тебе з теплом. Ти добрий був, робити не боявся, що мав, то все руками заробив. І від чужого горя не ховався, а правду людям в очі говорив. Коли просили, йшов допомагати, легких доріг ніколи не шукав. Жив з Богом, як навчили батько і мати, своїм ділився, а чуже не брав. Як тебе, брате мій, не вистачає, завжди пораду добру дати знав. Нема тебе, а я усе чекаю, скільки тобі багато не сказав. Ніхто не вірив в те, що ти загинув. Це помилка, здавалось нам усім. Привезли із героєм домовину, під прапором, в квітках у рідний дім. Мама за ніч від горя посивіла, і батько сліз пекучих не ховав. Дружина плакала і так тебе просила, донька під серцем, яку ти чекав. Хотілося від болю закричати, душу твою забрали журавлі. За тебе буду мститися катам, брате, і гнати їх із нашої землі. На цвинтарі могила залишилась. Свічки горять і квітів так багато. У тебе донечка, красуня народилась, яка ніколи не побачить тата. Її дружина Євою називала. На тебе дуже схожа сильно. Молилась Лена, плакала, чекала, забрала Василя в неї війна. Свічки за упокій горять у храмі. Світлина, а на ній ти ще живий. Снишся ночами часто тату й мамі. Душа твоя тут, з нами, брате мій. А дні без тебе швидко так минають, і світ навколо став якийсь чужий. Героєм був, герої не вмирають. Слава і честь тобі, брате мій!